Маршрут №7 сервісного центру Павла Усенка 8. Він не оновлювався, на відміну від інших маршрутів, що оновились 19.01.26 року, але тим не менш також його проїдемо. Виїжджаючи з території сервісного центру, ми повертаємо праворуч на вулицю Усенка. Тож розпочинаємо рух. Після проїзду перешкоди і пішохідного переходу займаємо крайнє праве положення на проїзній частині. Тримаємо крайнє праве положення, контролюємо трамваї зліва, справа. Проїхавши прилеглу територію, вмикаємо правий показчик. На перехресті нам буде потрібно повернути праворуч. У нас другорядна, тож, контролюючи транспортні засоби з лівого боку, з боку головної, виїжджаємо на вулицю Хоткевича. Рухаємось прямо до перехрестя з круговим рухом. На перехресті з круговим рухом маємо з'їхати з перехрестя з круговим рухом маємо з'їхати в другий з'їзд. Контролюємо ситуацію, вмикаємо правий показчик і з'їжджаємо в другий з'їзд. На наступному перехресті нам буде потрібно рухатись прямо, тож заздалегідь перелаштовуємось в ліву смугу. Так як у нас є знак, що права смуга тільки для повороту праворуч на вулицю Гродницька. Виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом, на ньому треба буде з'їхати в другий з'їзд. Раз з'їзд, і проїхавши перший з'їзд, вмикаємо правий показчик, з'їжджаємо в другий з'їзд. На наступному перехресті будемо повертати праворуч. Контролюємо в'їзди в прилеглі території з правого боку. Після проїзду останнього вмикаємо правий показчик і виконуємо поворот праворуч. Далі рухаємось до перехрестя з вулицею Алматинська. Проїхали виїзд з прилеглої, вмикаємо правий показчик. <clears throat> Тут у нас знак «Дати дорогу», тож контролюємо і пропускаємо автомобілі, що у нас з лівого боку. Проїжджаємо за пішохідний перехід і контролюємо ситуацію з лівого боку. Перший автомобіль повертає праворуч, другий рухається прямо. Пропустили і маємо можливість виїхати. Попереду перешкоди, маємо перелаштуватись, пропускаємо автомобіль, контролюємо ситуацію зліва І виконуємо перелаштування. Хочу звернути вашу увагу, що якщо буде трамвай, тут знак трамвайної зупинки знаходиться з лівого боку. Відповідно, посадкова зона зліва від проїзної частини, і пропускати пішоходів за наявності трамваю тут не обов'язково і не потрібно. А наступна трамвайна зупинка, зараз ми до неї доїдемо, покажу нюанс, що там буде знак з правого боку. Відповідно, посадкова зона буде проходити через проїзну частину. Коли завершились перешкоди, займаємо праву смугу. На наступному перехресті нам буде потрібно рухатись головною. От зверніть увагу, знак трамвайної зупинки з правого боку, тому якщо тут є трамвай на зупинці, то ми пропускаємо людей. Також звертаємо увагу, світлофор не працює, пішохідний перехід у нас не регульований. Значить, знак «Головна дорога» у нас є з табличкою 7-8, то ми, щоб рухатись головною, проїхавши перший поворот на Гродницьку, вмикаємо правий показчик і рухаємось головною на вулицю Пражська. Попереду перешкоди, вмикаємо лівий показчик, контролюємо ситуацію, бачимо автомобіль, пропускаємо, виконуємо перелаштування. Попереду припарковані автомобілі, тому праву смугу поки що не займаю. Закінчились припарковані автомобілі, займаю праву смугу. На перехресті рухаємось прямо. Попереду обмеження швидкості, знак 40. Також бачимо автобус, що на зупинці зупиняється, виконуємо об'їзд перешкоди з перелаштуванням. Також заїхали в зону дії знаку 20. Після проїзду перехрестя обмеження швидкості знімається. Також знов-таки бачу припарковані автомобілі, тож поки що не займаю праву смугу. На наступному перехресті нам буде потрібно повертати праворуч. Після завершення перешкод контролюю праве дзеркало, займаю крайню праву смугу. Дублюю показчик для подальшого повороту праворуч. У нас тут другорядна, контролюємо пішоходів і пропускаємо автомобілі, що рухаються зліва головною. Наразі там нікого немає. Також контролюємо пішоходів. Бачимо пішоходи.
І продовжуємо рух. Попереду перешкоди, вмикаємо лівий показчик, контролюємо ліве дзеркало і виконуємо перелаштування. На наступному перехресті треба буде повертати ліворуч. Тож, вмикаємо лівий показчик, контролюємо попутні трамваї позаду нас, зустрічні трамваї, пішоходів. Тут у нас головна, тож ми пропускаємо при повороті ліворуч тільки зустрічні транспортні засоби. Зайнявши крайнє ліве положення, виїхавши до центру перехрестя, бачимо от до осьової лінії, є можливість виконати поворот ліворуч в крайню ліву смугу. Не забуваємо про пішохідний перехід тут. І далі на наступному перехресті потрібно праворуч. Вмикаємо правий показчик і починаємо поступово перелаштування. Середню смугу. Далі до суцільної лінії розмітки з правим дзеркалом в праву смугу. І ще раз дублюємо правий показчик і займаємо крайнє праве положення. Бачимо зелений сигнал світлофора, тож при повороті праворуч виходимо в крайнє праве положення. Це наша смуга для руху громадського транспорту. У нас тут є порушники. Виконуємо об'їзд перешкоди з перелаштуванням одразу. На наступному перехресті буде потрібно повертати праворуч. Тож слідкуємо за останнім в'їздом в прилеглу територію. Після проїзду його вмикаємо правий показчик, слідкуємо за розміткою. Коли буде дозвільна розмітка, контролюючи праве дзеркало, виконуємо перелаштування. І виконуємо поворот праворуч в крайню праву смугу. Попереду перешкоди, лівий показчик, ліве дзеркало, виконуємо перелаштування і рухаємось далі прямо до перехрестя. Тут у нас ми бачимо, що крайня права смуга тільки для повороту праворуч, а для руху прямо дві смуги, середня і ліва. Ми залишаємось середньою, так як нам потрібно рухатись прямо. Але хочу на що звернути вашу увагу, що після проїзду перехрестя по вулиці Павла Усенка, 8 буде дві смуги, і наша середня, в якій ми зараз знаходимося, стане автоматично крайньою правою. Дочекавшись дозвільного сигналу світлофора, виїжджаємо на перехрестя. Під'їжджаючи до трамвайних колій, контролюємо зустрічні трамваї з правого боку. Нікого немає, продовжуємо рух вулицею Усенка. Попереду перешкода, виконуємо перелаштування. Наступний в'їзд в прилеглу територію з правого боку – це в'їзд на територію сервісного центру. Вмикаємо правий показчик і повертаємось на територію сервісного центру. Маршрут №7 завершено.